Добрий день! Мене звати Максим Яковлєв, я завідувач кафедри міжнародних відносин і директор школи політичної аналітики Києво-Могилянської академії. В цій невеличкій лекції я хотів би розповісти вам про те, що таке зв'язки з точки зору кількісних методів статистики і в загальних рисах надати уявлення про те, що ж таке модель, знову-таки з позиції кількісних методів. Якщо ви десь бачили результати статистичних тестів, зазвичай це виглядає для людини, яка не входить до цієї специфічної змови або конспірології, це виглядає справді як щось складне, страшне і заплутане, де є цифри, над цифрами є певні зірочки, потім є якісь абревіатури латинськими літерами. Справді справляє дивне враження, і будь-яка людина одразу починає вірити не тільки в масонську, а будь-яку іншу змову. Насправді це не так складно і в цьому можна розібратися. Тому перше питання: як же ж читати результати статистичних тестів? Традиційно, практично у переважній більшості випадків йдеться про специфічний розмах від мінус одиниці до плюс одиниці. Посередині 0. Якщо дуже базово, то 0 – це відсутність зв'язку. Що таке відсутність зв'язку, про це я спробую пояснити, але уявлення, що між явищем А і між явищем Б вони між собою в принципі ніяк не пов'язані, або пов'язані абсолютно довільним чином, ми це бачимо у вигляді цифри 0. Мінус одиниця і плюс одиниця відображають абсолютну залежність, тобто настільки міцну залежність, що А і Б просто пов'язані, їх не можна один від одного відірвати. На цьому прикладі ви бачите одержану інформацію в результаті вимірювання. Дослідники шукали зв'язок між двома явищами і отримали таку картину. Навіть неозброєним оком видно, що можна провести умовну лінію. Лінія – це модель, про яку я поговорю пізніше. Як ви бачите, кожен показник суворо потрапляє на лінію. Що це означає? Це означає, якщо ми отримаємо інформацію про одне явище, ми одразу можемо з допомогою моделі сурово визначити значення цього показника за іншою шкалою або за іншим показником. Ну, умовно, якби ми досліджували, якщо так би відповідало зв'язок між ВВП на душу населення та індексом економічних свобод, то зв'язок був би ідеальний. Що означає, що як тільки маємо інформацію за одним показником, ми однозначно можемо визначити, яке ж буде значення за іншим показником. Це ідеальний прямий зв'язок. На цьому графічку ви бачите схему плюс 1. Тобто, якщо кожне явище суворо лягає на лінію моделі, це так умовно для того, щоб ви могли собі візуально це уявити. Безумовно, це має складніше пояснення. Якщо ви будете читати і займатися статистикою, треба розуміти, що все суттєво складніше, але для того, щоб візуально собі уявити, як виглядає ситуація зв'язку плюс 1, це те, коли ми маємо лінію і всі показнички суворо лягають на цю лінію. Як же ж виглядає ситуація мінус 1? Уявимо собі, що те саме, але тепер зі зростанням одного явища знижується якесь інше явище. І знижується настільки суворо, що можемо чітко визначити, де буде знаходитися певний показничок. Тут ви можете собі візуалізувати, а зараз це дуже популярно в мотиваційній літературі, як виглядає ситуація мінус 1, тобто обернений, не прямий в плані той, що зростає. Тут він суворо знижується. Англійською це називається негативний, negative зв'язок. Так? Отже, 0 – це ситуація, коли між даними є своєрідний броунівський рух. Просто точечки на графіку будуть розподілені в довільному порядку. Плюс 1 – це сурово, коли ми маємо лінію, яка йде вверх, і всі точечки суворо на неї лягають. Тобто ми можемо визначити один показник через інший, зробити це сурово, точно вказати місце цього показника на графічку. Обернений зв'язок мінус 1, ситуація дуже подібна, однак зі зростанням одного якогось явища однозначно спостерігаємо зниження іншого явища, і так само сурово на лінії можемо визначити цю точку на графіку. Безумовно, в реальному світі таке трапляється не завжди, навпаки, суровий зв'язок плюс 1 або мінус 1 – це справді дуже-дуже рідко коли трапляється. Насправді, показники можуть, як ви бачите на цьому графічку, розташовуватися довкола лінії. І тоді ми маємо ситуацію, коли справді ми можемо побудувати певну модель або уявити собі, що між явищами є певний зв'язок, проте не всі показники сурово знаходяться на лінії, існує певна відстань. Ну, якщо дослідники намагаються між собою порівняти різні моделі, то дивляться на те, де відстань від показників до уявної лінії моделі є найменшою. Тобто тоді, коли можемо найкраще передбачити, де ж буде перебувати певний показник. Тут ви можете побачити різні значення коефіцієнту кореляції, в залежності від того, наскільки щільно до лінії, якщо хочете. Знову таки, зроблю певний дисклеймер. Це для того, щоб ви могли собі візуально уявити, що ж означають ці складні статистичні показники. Ну, чим щільніше знаходяться дані один до одного, тим ми отримаємо міцніший зв'язок. Відповідно, чим більше вони розпорошені, має місце модель, проте вона не настільки сурово передбачає, як же ж розташовані ці умовні крапочки в просторі.